Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради, з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто п'ятій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Присутніх три, відсутніх два, зареєструвалися три. Комісія повноважна, хоча явка мала бути кращою. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного, заявники, якщо такі є. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофонами. Бажаючи взяти участь в обговоренні питання, повинні представитися. Для того, щоб розпочати комісію, нам потрібно затвердити порядок денний. Засідання комісії до порядку денного включено чотирнадцять питань про проекти рішень чергової дев'яносто третьої сесії міської ради. дев'яносто третьої чи п'ятої? дев'яносто п'ятої сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий. Питання, пропозиції. Голосуємо. Значить, голосуємо за порядок денний. Три за, рішення прийнято. Перше питання про проект рішення про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель. Інформує Смішко Катерина Олександрівна, начальник відділу земельних ресурсів виконавчого комітету міської ради.
Надати дозвіл виконавчому комітету міської ради на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею тридцять сотих для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, що розташована вулиця Героїв Майдану, двадцять два, місто Липовець. Це земельна ділянка під приміщенням соціального захисту. І другий пункт – надати дозвіл виконавчому комітету міської ради на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею три гектара дев'ять тисяч шістсот тридцять два квадратних метри для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована в селі Хороше.
На сесії. Ні, це кіно.
Це, пам'ятаєте, ми надавали дозвіл громадянам для сінокосіння і випасання худоби з заміною ділянки, яка була в оренді п'ятнадцять гектар.
Це шість чоловік має бути.
Для того, щоб нас внести зміни в державному земельному кадастрі, треба зробити технічну документацію.
Миколай, я, я на сесії, я під'їду, під'їду. Давайте ставимо. Дякую.
Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції.
Голосуємо.
Голосуємо.
Три за, рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності у межах населеного пункту села Нарцизівка, вулиця Перемоги, дев'ятнадцять А, розроблено на земельну ділянку площею п'ятдесят сотих для будівництва обслуговування будівлі закладів освіти. Другим пунктом затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за межами села Нарцизівка по вулиці Перемоги, сімнадцять, розроблено на земельну ділянку площею двадцять сім сотих для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови. Та затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах населеного пункту міста Липовець, вулиця Шевченка, шістдесят один А, на земельну ділянку площею сім сотих для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування.
Є потреба пояснювати, де земельна ділянка?
дев'ятнадцять А це школа Нарцизівка.
ФАП, школа і Шевченка шістдесят один, це там, де приміщення водоканалу, де мав бути водоканал.
На, на голосування.
Ще питання? Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та винести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Якщо немає пропозицій, тоді голосуємо. Три за, рішення прийнято. Наступне питання третє. Про проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок громадянам. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Ткаченко Валентині Юріївні земельну ділянку комунальної власності площею десять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Сергія Бондаренка, шістнадцять, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Антошку Петру Сергійовичу земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Незалежності, сімдесят один, село Зодів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Бабійчук Людмилі Олексіївні земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Бондарівська, двадцять шість, село Зодів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Крайніку Володимиру Петровичу земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Лісова, два А, село Іванків.
За конфлікт інтересів, то можу голосувати? Ну, бо не
Питання по цих людях чи?
Заявити? Е, Пустовіт Олександр Олександрович, заявляю про конфлікт інтересів.
Понятно.
Е, Мене тітка тут, бачу, є, Бабічу Людмила.
Тітка це не родич, навіть.
Родич, родич, я вже за дядька обзивав.
Да? Все, хорошо. Е, то, то ви, ви, напевно, заявляєте, але участь будете, да, тому що немає у нас, у нас ситуація.
Але участь беру, бо немає.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома з поправками та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Якщо нема питань, пропозицій, голосуємо.
Зареєструйтесь, будь ласка.
За рішення прийнято. <clears throat> Четверте. Про проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу її у власність громадянину Лоюку Юрію Анатолійовичу. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Припинити за громадянином Лоюком Юрієм Анатолійовичем право постійного користування земельною ділянкою комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована в вулиці в селищі Липовець, яка перебуває в його постійному користуванні відповідно до державного акту на право постійного користування земель, землею серії В Н нуль два шістдесят шість, який зареєстрований п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Лоюку Юрію Анатолійовичу земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Польова, двадцять чотири, селище Липовець.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції немає.
Голосуємо.
Голосуємо. Три за, рішення прийнято. Наступне питання. П'яте. Про проект рішення про надання дозволу Білозерівській гімназії Липовецької міської ради Вінницької області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл Білозерівській гімназії Липовецької міської ради Вінницької області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування із земель комунальної власності орієнтовною площею два гектара десять сотих для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, що розташована вулиця Поповича, тридцять дев'ять, село Білозерівка.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Значить, голосуємо.
Ну, короткі.
Три за, рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею п'ять сотих для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що розташована в селі Лукашово.
Е, Якщо в нас є староста, я бачу, є в Лукашові, буквально два слова нам скажіть, як люди до цього ставляться, щоб ми потім знов не були крайніми, не спитавши їхню думку. Ви як представник, ні, до мікрофону, ви як представник громади.
Е, Думку я
Чи були якісь зауваження, попередження?
Я староста села Лукашова Берестівка Нарцівка Сергій, Лариса Володимирівна він не тут. Е, Опитування людей проходило шляхом групи опитування.
Угу.
Люди за і в зв'язку з неодноразовими скаргами людей на поганий зв'язок Київстар, це дуже-дуже потрібно.
Все, зрозуміло, питань немає. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання.
Ну да. На голосування.
Якщо питань, пропозицій нема, голосуємо.
Позвони їм, скажи, поки я прийду, почекай на
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення про надання дозволу громадянам на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл громадянину Кутафіну Олексію Вікторовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею п'ятдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Зозів. Надати дозвіл громадянину Баранову Олександру Валерійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Зозів. Надати дозвіл громадянці Барановій Юлії Сергіївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Зозів. Надати дозвіл громадянці Барановій Ніні Миколаївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Зозів. Надати дозвіл громадянину Дратованому Ярославу Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована в селі Пісочин. Надати дозвіл громадянці Дратованій Людмилі Данилівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована в селі Пісочин.
Надати дозвіл громадянці Лаврук Світлані Володимирівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Троща. Надати дозвіл громадянину Завадинському Василю Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Хороше. Надати дозвіл громадянину Антонюку Сергію Сергійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Берестівка. Надати дозвіл громадянці Антонюк Оксані Анатоліївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Берестівка. Надати дозвіл громадянину Козаченку Анатолію Фадейовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Берестівка. Надати дозвіл громадянці Савєлєвій Тетяні Василівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лозувате. Надати дозвіл громадянці Огородник Ользі Миколаївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лозувате. Надати дозвіл громадянину Бойку Володимиру Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лозувате.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції. Голосуємо. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянину Лободюку Вадиму Юрійовичу земельної ділянки для сінокосіння і випасання.
Ай.
Стоп, стоп.
Аукціон.
Ні, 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 ні.
Пропустили питання.
Восьме, восьме зараз.
А, п'ятнадцяте?
Так.
Ага. Про проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди на яку може бути реалізовано на земельних торгах. Інформує Смушко Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл виконавчому комітету міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності орієнтовною площею дев'ять гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами села Лозувата.
Погано вийшло.
А що це за ділянка є десь? Що з нею було до цього?
До цього вона була трохи заболочена, на сьогоднішній день вона підсохла, тому її виставляємо на аукціон.
На телефоні зараз.
Угу. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції.
Ми просили.
Голосуємо. Знову будемо гвалтувати бережину, да, чи як там? Про проект рішення про затвердження проекту з землеустрою <clears throat> та надання в оренду громадянину Лободюку Вадиму Юрійовичу земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Лободюку Вадиму Юрійовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею три гектара одинадцять сотих для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами села Лозувате. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить сімсот сорок дві гривні сімдесят три копійки за рік.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції немає.
Голосуємо.
Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянам земельних ділянок для городництва. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Іванцову Юрію Володимировичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Війтівці.
Що робив? Ну, заявив. Заявив, він
Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста тридцять п'ять гривень двадцять три копійки за один рік.
ну,
Надати в оренду Загребельній Любові Василівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Війтівці. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча вісімсот тридцять гривень дев'ять копійок за один рік. Надати в оренду громадянці Кравець Галині Андріївні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Війтівці. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень вісімдесят одна копійка за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Мельничуку Олександру Борисовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею дві тисячі сімсот сімдесят вісім квадратних метрів для городництва, що розташована в селі Зозів. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча двісті сорок вісім гривень сорок дев'ять копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці Базяйці Мирославі Олександрівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Олександрівка. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить дві тисячі п'ятсот чотири гривні дев'ятнадцять копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці Мельничук Інні Василівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Олександрівка. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить дві тисячі чотириста дев'яносто три гривні п'ятдесят чотири копійки за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці Сирник Галині Іванівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Ксаверівка. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три гривні чотирнадцять копійок за один рік.
Інформацію доповідача <clears throat> з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції.
Голосуємо.
Голосуємо. Чотири за. Наступне питання. А, три за. Один проти.
Да?
Проти, не утримався.
Тем не менее.
Наступне про проект рішення про затвердження проектів землеустрою та зміну цільового призначення земельних ділянок комунальної власності. Інформує Смішко Катерина Олександрівна.
Затвердити проект землеустрою та змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею чотири гектара дев'ять тисяч вісімсот вісімнадцять квадратних метрів, що розташована за межами села Струтинка, із для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на, для сінокосіння і випасання худоби з метою передачі її в оренду громадянці Присяжнюк Людмилі Василівні Володимирівні. Затвердити проект землеустрою та змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею шістдесят сотих, що розташована за межами села Віківці, із для ведення особистого селянського господарства на для городництва з метою передачі її в оренду громадянину Федоренку Олександру Анатолійовичу. Затвердити проект землеустрою та змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею шістдесят сотих, що розташована за межами села Війтівці, із для ведення особистого селянського господарства на для городництва з метою передачі її в оренду громадянці Федоренко Вікторії Вікторівні. Затвердити проект землеустрою та змінити цільове призначення земельної ділянки комунальної власності. Слова, прошу виключити слова із проекту рішень сільськогосподарського призначення площею дев'ять тисяч сто двадцять два квадратних метри, що розташована вулиця Привокзальна, чотири, селище Липовець, із для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання? Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання. <clears throat> Про проект рішення про надання в оренду громадянці Пасічник Зої Іванівни земельної ділянки для городництва. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Надати в оренду громадянці Пасічник Зої Іванівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами міста Липовець. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить тисяча триста десять гривень три копійки за один рік.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції. Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення про надання в оренду громадянину Стукану Олександру Анатолійовичу земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Надати в оренду громадянину Стукану Олександру Анатолійовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею сімсот сорок шість квадратних метрів для будівництва обслуговування будівель торгівлі, що розташована вулиця Захисників України, сімнадцять А, місто Липовець. Встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить вісімдесят тисяч сімдесят шість гривень двадцять три копійки за один рік.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції. Голосуємо.
Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення про припинення за згодою сторін з громадянином Кучевським Олександром Івановичем права оренди землі. Інформує Сніжко Катерина Олександрівна.
Припинити за згодою сторін з громадянином Кучевським Олександром Івановичем право оренди земельної ділянки відповідно до договору оренди землі за номером чотириста сорок два дріб нуль три нуль чотири від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що укладений на земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована за адресою вулиця Миру, двадцять шість, село Вербівка. Е, В зв'язку з придбанням житлового будинку громадянин хоче припинити право оренди і оформити право власності на земельну ділянку.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції. Голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Питання порядку денного комісії розглянуті. Засідання завершено. Усім дякую. Мирного дня.